Музика шотландців долетіла до Рівного. Так організатори благодійної акції «Серце до серця» вирішили привернути увагу рівнян до проблем дітей. Кажуть, лише спільними зусиллями можна зібрати потрібну суму на придбання обладнання для дитячої лікарні. Цьогоріч благодійники допомагатимуть дітям з вадами зору.
На Майдані влаштували таке от шоу з шотландським оркестром, який прийшов від нашого молодіжного центру ходою до Майдану Незалежності і, власне, зібрав людей. Ми почали збирати сьогодні вже кошти, ну, якби благодійні внески скриньки.
Сьогодні благодійники презентували акцію, а основний збір коштів проводитимуть в неділю. Відтак же сьогодні волонтери вийшли на Майдан Незалежності, аби нагадати рівнянам про благодійництво. Мар'яна та Інна вже другий рік поспіль беруть участь в акції «Серце до серця». Переконують, отримують від волонтерської роботи задоволення і відчувають себе потрібними суспільству.
Сьогодні ми представляємо, якби представлення у нас відбувається до акції «Серце до серця». Повноцінно вона буде відбуватися в неділю. А сьогодні ми просто привертаємо увагу наших рівненських громадян.
Дехто цікавиться, дехто говорить, що ця акція проходила того року і мовчки просто кидає гроші. Дехто, ну, є, звичайно, такі люди, що просто мимо проходять навіть і не слухаючи нас.
Сьогодні до благодійництва долучилися і байкери, щоправда, погода дещо завадила їх повноцінній роботі. Однак це їх особливо не засмутило.
Цього року львівські байкери вирішили зробити перший міжнародний пробіг байкерів «Серце до серця». До цієї акції ми запрошували всю Західну Європу, щоб вони взяли участь разом з нами у цьому пробізі.
Далі оркестр та байкери помандрують у Житомир та Київ, а вже у неділю з 8 до 20 години 150 волонтерів вийдуть на вулиці міста та селищ Рівненщини, аби допомогти обласній дитячій лікарні. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.